Це я вже відстроївся. Ось відстроїв і висоту, щоб чітко посередині було. У мене тут лишається по 5 мм з кожної сторони. І глибину там 7 мілімчиків роблю. І це як я все відстроївся. Тепер я обов'язково роблю сюди ось упорчик, щоб воно прижимало його до стільнички. Обов'язково. Тоді буде результат у нас на всіх деталях однаковий. От воно входить собі плотненько, так як положено. Прижимаємо тут все, щоб було зажато. Прижимаємо тут лінієчку, щоб було зажато. Ну, во. І ставляємо ще одну гребіночку. Гребіночку ставляємо для того, щоб воно максимально сюди до лінієчки прижимало. І потім уже пускаємо одну за одною. Гребіночку я ставлю на дві струбцинки обов'язково, того що одної буде мало.